двадцять перше травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Знаходжуся в друзів у дворі. Стоїть тут москвич ось такий інтересний. Не знаю, як він називається. Щось вони його ні продають, ні той. Кажуть, покупателя нема. Цікава машинка. В такому состоянні вже в гнилому. Ну, може б хто й купив, може кому нужна. Так, заглянемо, що там всередині. Бутилок наскладено, руль тут, бачу, ще є її. Панелів нема, стекла ще рідні. Сама гниленька трошки. Трохи варена. Тягали що з цим москалем. Кажуть, це москаль. Ага, те крило згнило переднє. Диски вроді би ще оригінал його. Це крило погнило. Морда. Заглянуть би під капот. Мотор його рідний.
І своїм ходом заїхав.